Бухгалтерський облік витрат. Фінансові витрати. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку фінансових витрат. Відображення в бухгалтерському обліку, нарахування відсотків за користування короткостроковим кредитом проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що введені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Операції, що введені вручну бухгалтерські» зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо нарахування відсотків за користування короткостроковим кредитом. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!